Місто – це живий організм, в якому постійно щось трапляється. Потрібно займатися якісно інфраструктурою міста. Не робити тільки якісь латання ямок чи щось робити відомість роботи тільки перед виборами. А якщо б вибори були в наступному році, ми б знов рік нічого не робили. Знов 55 мільйонів гривень, не освоєних в тому році, перейшли б в наступний рік. 55 мільйонів гривень у 2014 році – це сума, за яку можна було, як мінімум, закінчити перинатальний центр, чи побудувати як мінімум 3 садочка, зробити якісно заміну інфраструктури, як мінімум 5-6 доріг. Потрібно займатися комунальними підприємствами. Що ми бачимо сьогодні? Комунальне підприємство «Аеропорт». Потрачено більше 20 мільйонів гривень за останніх пару років. Для чого? Для того, щоб прем'єр-міністр прилетів чартерним рейсом. Якщо ми будемо отримувати комунальне підприємство для того, щоб раз в рік прилітав нам прем'єр-міністр чи якийсь міністр, скажіть, будь ласка, нам потрібно таке комунальне підприємство, на яке витрачається стільки грошей? Чому?